Atomy, здається, має унікальну брендову силу. Хоча конкуренція існує з усіма, що, на вашу думку, є унікальною брендовою силою Atomy, яка перевершує це?
Питання стало більш складним. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Якщо розглядати Atomy з точки зору її суттєвих характеристик як розподільної компанії, то я вважаю, що відповідь на питання, яку цінність вона має як розподільна компанія, є простою, оскільки бізнес розподілу полягає в тому, щоб з'єднувати виробників і споживачів на найкоротшому шляху з мінімальними витратами. Я вважаю, що, дотримуючись основ, Atomy не намагалася робити щось особливе, щоб відрізнитися від компаній, які цього не робили. Просто залишаючись вірною своїй суті, вона змогла трохи відрізнитися від тих компаній, які не дотримуються основ.
Хоча ви говорите скромно, бути вірним основам насправді не так вже й важко. Говорити про це легко.
Наприклад, коли розробляють зубну щітку, вона продавалася за 2200 вон. Але якщо зробити акцію 3 плюс 1, то ціна може знизитися до 1600 вон. У знижковому магазині найгірша ціна. Але я запитав у власника, да? Давайте продавати це за 1000 вонів або менше. Адже потрібно ж платити комісію. Так? Він відповів: так, потрібно. Тоді я спитав, скільки ми повинні постачати? І він сказав, я не можу це зробити. Тож я запитав, так, скільки там кавіт у повному формуванні? І ця людина просто розширила очі.
Думаю, що не знаєш.
Яка розподільна компанія ті говорить про порожнечі? Так, тому я зараз ставлю це на ін'єкційну машину на кілька унцій. Ось так я запитав. Отже, з того часу він виправив свою позу і його ставлення змінилося. Яка сторона має бути для повітряного вентиля? Він задав кілька запитань. Тоді я зрозумів, що це людина, з якою можна обговорити питання, з якою можна вести діалог, тому я постараюся не бути надто скупим у своїх висловлюваннях. На заводі залишиться 10%. Але якщо ви будете виробляти так, як зараз, ви зазнаєте збитків. Але спочатку розмістіть кавіті в формі, а інжекційні машини, навіть якщо вони вживані, є досить придатними, тому придбайте нове обладнання. А як ви зараз купуєте сировину? Купуєте в мішках по 20 кг чи купуєте в томбаги? Ось так це робиться. Якщо ви принесете готівку на місце і купите за томбаком, ціна може знизитися на 20%.
До 25%. Думаю, це, напевно, так і буде. Я заплачу за сировину авансом, тому що, щоб купити її в Томбеці, потрібні гроші. Я заплачу авансом, тому що ми купуємо сировину такими мішками, зазвичай в кредит, а потім виробляємо і продаємо, і тоді вже платимо гроші. Отже, я готовий заплатити авансом. Чи зможете ви відповідати ціні? На це мені відповіли, що спробують. Тобто, якщо просто використовувати владу, щоб знизити цю абсолютну ціну, це може спрацювати тимчасово. Але врешті-решт це не витримає. Тому гра виграш-виграш не відбувається. Отже, важливо достатньо зрозуміти ситуацію з того боку. Це те, про що говорить наш професор Юн Чонгук. Потрібно мати співчуття і любов до справи, щоб компанії могли вижити. Я активно підтримую це.
Тому для цього потрібні технічні знання та досвід голови компанії.
Так. Ми тепер точно зрозуміли модель бізнесу Атомі.
Я також зрозумів.